Простір для нових знайомств, творчих занять та відпочинку для людей старшого віку відкрили на базі комунального закладу «Палац культури». Називається він «БА-ДІ CLUB».
Вирішили зробити такі щотижневі збори бабусь та дідусів для того, щоб вони знали, що вони потрібні, знали, що на них чекають, щоб вони могли з задоволенням провести час.
Під час відкриття організатори обговорили, що б саме цікавило людей старшого віку. Серед напрямів – консультації з різними фахівцями, майстер-класи, творчі вечори та інше. 31 жовтня відбулася концертна програма.
Як жилось, як співалося, все тепер пригадалося, хоч душа і співає.
Ми стараємося виконувати те, що вони просять. От вони попросили згадати старовинні романси на українській мові. Ось ми поспіваємо з ними і потім трішечки порухаємося, трішечки потанцюємо, згадаємо ці танці, пісні тих минулих років.
Валентина завітала до БА-ДІ CLUB вдруге. Каже, такі зустрічі їй подобаються, адже це краще, ніж сидіти вдома.
Дуже цікава програма. Ми дивимося концерти цікаві, дискотека, трошки потанцюємо, холодно зараз, то треба трошки зігрітися.
Зустрічі у БА-ДІ CLUB відбуваються щоп'ятниці у Палаці культури. Вхід безоплатний. Дізнатися більше інформації можна за номером 099 283 15 81. Ірина Цапун, Ілона Усатая, телеканал СК1.